Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Пропоную вашій увазі новини, які будуть цікаві адвокатській спільноті. Підготовка першого в світі міжнародного договору із захисту адвокатів виходить на фінішну пряму. У Комітеті експертів із захисту адвокатів, а це один із нещодавно створених робочих органів при Раді Європи, представили текст проекту Конвенції про захист прав адвокатів. Текст проекту погодять як всередині Ради, так і з міжнародними адвокатськими організаціями. Узгоджений і доопрацьований варіант має з'явитися до кінця цього року. Конвенцією закріплять набір мінімальних стандартів діяльності та певний моніторинговий механізм, обов'язковий для країн-учасниць. В Україні ж одним із найбільш обговорюваних питань залишається проблема посилення мобілізації. У Верховній Раді цього тижня ухвалили за основу урядовий законопроект 10449. Серед пропонованих змін – бронювання військовозобов'язаних, які працюють або провадять службу в судах та органах досудового розслідування. Але про адвокатів, які також є частиною системи правосуддя, у проєкті чомусь забули. Тож Рада адвокатів України нагадала суб'єктам законодавчої ініціативи про необхідність бронювання представників Інституту адвокатури. Спеціальне засідання було проведено 8 лютого, зокрема з цього питання. Кожен, хто перестає вчитися, старіє, говорив Генрі Форд. Можливо, саме тому в усьому світі представники будь-якої професії намагаються зберегти та збагатити набуті знання, проводячи форуми, майстер-класи та різноманітні курси. В Україні для адвокатів також передбачена система підвищення кваліфікації, яку провадить Вища школа адвокатури, регіональні органи адвокатського самоврядування та інші акредитовані оператори з підвищення кваліфікації. Але чим цікаве навчання за межами України? Молодіжний комітет Національної асоціації адвокатів України вирішив зібрати історії від колег, які отримали іноземний досвід, аби розповісти про наявні проєкти, типові критерії відбору викладачів та набуті знання. Перший матеріал цього проєкту вже доступний для ознайомлення на сайті Національної асоціації адвокатів України. Якщо ви маєте досвід, пов'язаний з навчанням за кордоном, а також бажаєте поділитися ним зі спільнотою, надсилайте свої історії до секретаріату Національної асоціації адвокатів України. Посилання на ці матеріали ви знайдете під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.